Навіть у найважчі часи треба хоч трохи думати про комфорт, говорив Ремарк, з чим важко не погодитись. Говорячи про розвиток мікрорайонів, переважне облагородження зазвичай проводиться в центрі, на найжвавіших вулицях, на головних артеріях урбану. Втішно спостерігати за змінами, які проводяться і на більш віддалених ділянках. Сьогодні наша знімальна група разом із секретарем міської ради Олександром Скалозубом виїхали на вулицю Ізмаїльська проінспектувати новостворену ділянку асфальту.
Як депутат 4-го округу давно звертаю увагу на необхідність побудові або капітального ремонту тротуарів саме по вулиці Ізмаїльській. Це не центральна частина міста, але також люди саме рухаються цією ділянкою, і це дуже потрібно, тому що от ми бачимо, ходять мами з дітьми по цьому тротуару, і це дуже зручно. Тому цей тротуар вже зроблений від вулиці Шкільної до вулиці Кропивницького. Протяжність цього тротуару 213 метрів. Я сподіваюся, що в найближчий час також буде в сторону вершини ще будуватись цей тротуар. І тому сподіваюся, що в найближчий час у нас буде перемога. І після перемоги жінки військових, які зараз боронять нашу державу, після нашої перемоги будуть іти саме цими тротуарами, з візочками, з малятками та поруч зі своїми чоловіками.
Попри військовий стан, попри тривоги та обтяжуючі фактори, життя продовжується. І нехай воно продовжується в більш комфортних умовах. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.